Понад двадцять п'ять років в місті Дрогобичі у складі ка пе «Дрогобицький ринок» працює м'ясний павільйон, який забезпечує місцевих мешканців м'ясною продукцією. Але, на жаль, плин часу та застарілі умови реалізації не давали можливості нашим підприємцям гідно конкурувати на ринку м'ясопродуктів. Нещодавно завдяки спільним зусиллям ка пе «Дрогобицький ринок» та підприємців наш м'ясний павільйон зазнав кардинальних покращень. Проведені ремонтні роботи, приміщення, встановлено холодильне обладнання, обладнана кімната для зберігання м'ясної продукції. Перед продажем в обов'язковому порядку вся м'ясна продукція проходить лабораторні дослідження в оновленій ветлабораторії, яка була перенесена у відремонтоване приміщення м'ясного павільйону.
В грудні дві тисячі двадцять четвертого року вступили в дію нові гігієнічні вимоги до агропродовольчих ринків, які розроблені згідно вимог системи ХАСП. Адміністрація ка пе «Дрогобицький ринок» і підприємці з розумінням віднеслися до нових вимог законодавства. Як результат, ми маємо зараз новий, гарний, світлий м'ясний павільйон.
Ну, працювати стало приємніше набагато. Оновлювали підлогу, стіни і саме основне було холодильні вітрини, тому що такі вимоги пішли і потрібно було працювати з холодильними вітринами вже. Покупців очікуємо також. Думаємо, що прибавляться покупці і будуть з задоволенням заходити до нас. Ну, принаймні ми стараємося.
Працювати нам стало ясно, що набагато краще. Санітарні умови відповідають, люди скоріше йдуть купляти, нам самому приємніше. Ну, м'ясо зберігається, тому що холодильні вітрини. Літом теж буде дуже файно.
Спеціально з Стебника приїжджають тут скуповуватися. Тут і ціни нормальні, набагато дешевше, ніж в інших магазинах. Нормальні ціни і, що багато важливо, акуратно і чисто.
Світліше, охайніше, гарно. Продавці дуже гарні, всі гарно відносяться до людей, дуже гарно.
Мені подобається. Ну, я тут рідко буваю, але дуже гарно зробили, набагато краще, як було.
Ну, ясна річ, що стало чистіше стало, яке оздобили гарно, прекрасно. Дуже гарно, добре.